Великобританія може передати Україні нові балістичні ракети Nightfall. Про початок розробки ракети Nightfall стало відомо наприкінці серпня.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Велика Британія може передати Україні тактичні балістичні ракети Nightfall після завершення їхньої розробки. Про це заявив міністр оборони країни Джон Хілі під час брифінгу, цитує кореспондент мілітарного.
Ну а больше подробностей в нашем материале. Вы на канале Главред.
Понад 3,5 роки ми у Великобританії були серед перших, хто підтримав Україну і надав їй необхідну допомогу.
С вами я, ведущий Евгений Серов. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.
Ми завжди намагаємося реагувати на те, що, на думку України, їм найбільше потрібно. Але коли ми це робимо, ми не розголошуємо деталі технологій, які надаємо, зазначив він. У мілітарному додали, що про початок розробки ракети Nightfall стало відомо наприкінці серпня. Тоді повідомлялося, що вона матиме дальність понад 600 кілометрів та буде нести близько 300 кілограмів вибухівки, тому загальна вага боєголовки швидше за все сягатиме 400-500 кілограмів. Ракета рухатиметься по квазібалістичній траєкторії, маневруючи на кінцевій стадії польоту. Це забезпечить високу точність ураження з круговим відхиленням не більше 5 метрів. Навігаційна система повинна стабільно працювати у складному електромагнітному середовищі, навіть за відсутності супутникового сигналу або його заміни засобами радіоелектронної боротьби, додали у публікації. Зазначається, що пускова установка має вміщувати щонайменше дві ракети та забезпечувати безпечний запуск в умовах високої тактичної загрози усього боєкомплекту впродовж 15 хвилин після зупинки у стрілецькій позиції. Крім того, після запуску екіпаж повинен мати можливість покинути місце запуску впродовж 5 хвилин. Очікується, що вартість однієї ракети становитиме не менше 675 тисяч доларів, не враховуючи ціну боєголовки, пускової установки та витрат на розробку. У разі укладення контракту виробничий об'єкт повинен бути здатний виробляти щонайменше 10 ракет на місяць з можливістю подальшого збільшення обсягів виробництва. Міністерство оборони Великої Британії планує знайти технічні рішення та підготувати щонайменше 5 повністю функціональних прототипів для випробувань протягом 9-12 місяців, підсумували у мілітарному. Як писали, Британія продовжить навчати українських військових до кінця 2026 року. Йдеться про програму «Інтерфлекс» з бойової підготовки та навчання лідерських навичок. Ми продовжимо посилювати нашу підтримку разом із союзниками, щоб Україна могла захищатися сьогодні і стримувати завтра.
З огляду на триваючі російські атаки, ми повинні поставити Збройні сили України у найсильніше можливе становище. І оскільки боротьба за мир триває, ми повинні зробити українців найсильнішим можливим стримуючим фактором для забезпечення майбутнього миру, наголосив міністр оборони Британії Джон Гіллі. Водночас видання Guardian писало, що Британія готова відправити свої війська в Україну, але є нюанс, який полягає в тому, що країна розміщувати їх поблизу лінії фронту не буде. За словами британських чиновників, цей крок розглядається як логістична та навчальна підтримка, а не як відправка військ на передову.